Всіх вітаю, ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна. І сьогодні в нас розпаковочка маленька однієї колоди, тільки з AliExpress. А ця колода в мене вже була, і чомусь якось спонтанно перезамовила. А в мене була голографічна версія цієї колоди, залишилась в Лисичанську з більшою частиною моєї колекції, коли ми виїжджали. І якось я спонтанно побачила її і замовила, не думаючи. Ну, в принципі, я не жалкую, що та залишилась, бо вона вже така одна з небагатьох колод, яка в мене настільки затерлася, стільки я на ній працювала. Дуже гарно запаковано, до речі, що її, в принципі, і час було <gasps> замовити нову. Так, це у нас prismavision, чи Visions? Visions, prismavisions Tarot. В жестяній коробочці. Коли я замовляла колись на AliExpress цю колоду в голографії, не було ще оцих жестяних коробок, це було дуже давно. Люблю цю колоду, люблю цього автора, його колоди. В мене і зелені символи його авторства. І ще одна була в мене його колода. Так, тут ще в плівці. Дуже люблю ці жестянки, дуже практично. Трохи от єдине, що така, ну, то, то ерунда. Така блискуча жестянка. Інші не такі, не такі, мені здається, прям дзеркальна. І дуже гарно запакована. А, коштувала вона щось гривень двісті п'ятдесят. Ну, давайте дивитись. В голографії мені теж подобалась. Така вона блискуча була, дуже гарно виглядала і на фото, і на відео, і так. Але, здається, мені, ну, я не бачила, принаймні, мені здається, що вже немає їх на AliExpress, саме prismavisions. Є гайд роздрукований. Ой, Боже, тут такий дрібний шрифт. Дуже дрібний. Навіть якби, якби я достатньо добре знала англійську, я б все одно <gasps> фотографувала, щоб збільшити. Ну, в принципі, через Google об'єктив це читати це не принципово. Думаю, що буду заглядати, бо значення тут цікаві. Наскільки я пам'ятаю. Вибачаюсь, дитина на фоні шумить. Ага, тільки вона щось не витягається, застрягає, слухайте. Так, як тебе витягнути? От, от, халепа, слухайте, як вони її запхнули сюди. А ну, зараз паузу натисну. Слухайте, ледве витягла частинами. От такий тут зріз. На фото мені здалося, що він такий рожево-червоний чи що. Ну, то, мабуть, так сфотографували. А він отакий, бачите, райдужний. Гарно, правда, гарно. А карти трохи менші.
Чекайте, да, і тут око перегорнуто. Слухайте, що це за болячка в AliExpress саме з цією колодою на сорочці, ну, до, до гори ногами сорочку зробили саме в, в цій. А, та версія, яка в сепії цієї колоди, там, здається, нормальна сорочка. Ну ладно, постараюсь <gasps> на це не звертати увагу. А, до речі, на голографічній версії, яка в мене була, там взагалі інша була сорочка, там зробили іншу. Я вже не пам'ятаю, яка, але без ока, не ця. Так. Колода дуже цікаво. Як не дивно, працювала в мене гарно в прогнозах. Тому, відповідно, думаю, буду брати її прогнози. Ну, от в такій неголографічній теж щось є. Більш яскраві, чіткі малюнки. Картон глянцевий. Ну, всю дивитись не будемо, зніму, напевно, огляд. Розкажу свої враження от в порівнянні, ну, після іншої, бо в мене інша версія колоди була. Картон, картон непоганий. Ну, стандартний для AliExpress, тоненький, але пружний. Глянцеві блікують. Це, правда, я не дуже люблю. Така от колода. Якість непогана, непогана, якість друку гарна. Все чітко. Розмір, формат такий покет, я б сказала. Ну, в принципі, такий же плюс-мінус, як всі жестянки. Так. Така от цікава колода. Аж захотілося одразу якийсь розклад на ній зняти, можливо, і зніму зараз. Давайте я перетасую. Ой, ну, зріз, да, зріз дуже мені подобається. Тасувати зручно, розмір зручний. Хочу одразу в розпаковці запитати в неї, чому вона раптом до мене повернулася, для чого. Але маленький спойлер, я от зараз вже подумала, і деякі колоди я б повернула з тих, що в мене були, от з тієї колекції, що в мене на окупованій вдома залишилась. І яка там навряд залишилась, насправді. Навряд мене чекає. Так. Ну, давай, скажи мені, чому повернулась і чому саме зараз? Чому, для чого повернулась? Відлюдник. Ой, дитина виє, вибачте. Вибачаюсь, відволіклась на дитину. Ну, по-перше, мені чомусь по цим картам пішло щось типу уявлення Христа народу. Я за тобою скучила. Не знаю, чому саме по цим арканам. Ну, а якщо читати їх більш стандартно, то, мабуть, щоб додати якоїсь глибини, е, ну, по відлюднику, да, в мою практику. Не всі потрібні інсайти я отримала від цієї колоди. Треба мені в неї ще заглибитись. Ну, до речі, я до останнього, скільки на ній працювала, читала ці карти інтуїтивно, не дивилась в гайд взагалі. А потім почала дивитись і була шокована ті, тим, наскільки реально значення В цій колоді розширяють бачення настільки оригінально, настільки от з якогось іншого боку прописані, що я прям пожалкувала, що стільки часу з нею працювала і не заглиблювалася в гайд. І тільки почала в нього трохи заглиблюватися, і війна почалась. А, от. І, відповідно, по цьому суду мені таке йде, що я недостатньо в неї заглибилась, і по відлюднику, що я тільки почала в неї заглиблюватись і залишилася без неї. А треба мені все ж таки попрацювати з нею більше, оці значення поперекладати, почитати, пропрацювати її ще більше саме по значенням, які тут вкладав автор. Ну, от якась така історія. А, задоволена, буду працювати, буду заглиблюватись. Ні, не буду класти в коробку, бо я її ледве витягла. Я ще попрацюю, ще щось зніму. А, отака от історія. А, обов'язково поставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось, якщо ви додивились до цього моменту. Напишіть, чи подобається вам ця колода, чи є вона у вас, і якщо вона є у вас, як ви з нею працюєте. Чи дивитеся в гайд, чи вивчали ви значення авторські, чи працюєте інтуїтивно, чи працюєте просто по уейту, чи по зображенням. Якщо є свої напрацювання, напишіть. А на тому все. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Пока-пока.